Нова поставочка сорок дев'ять гривень за одну упаковочку, лед, дек-, лед і просто декор для вікон, також для привітань конвертики і відкритки. Значить, в лоті у нас буде шістдесят п'ять упаковок, лот коштує триста вісімдесят п'ять. І що у нас буде? Значить, ось такі е, фетрові лед-декори на вікна, ось такі будиночки і такий декор олені і ялинки. Тут є лед-гірлянда і воно чіпляється на вікно, класний такий декор. Їх буде десять штук. п'ятнадцять три де таких наклейок на вікна, п'ятнадцять різних упаковочок, і будуть і кольорові, і білі, і в срібних кольорах. Ось таких п'ятнадцять лед, ой, п'ятнадцять три де стікери на вікна. десять таких упаковок стікерів різнокольорових, там білі, сніжинки, ось такі. Це стікери також на вікна, такий різдвяний декор. Їх буде десять упаковочок. Конверти для е, привітань, два конверти в упаковочці, їх буде також десять упаковок. Ну, тут різні, різні кольори з різними малюнками. десять упаковок таких відкриток по шість штук. І тут відкритки з конвертами. шість різних малюнків, їх буде десять упаковочок в даному лоті. Ось така і ось така. п'ять наборів таких по... Тут різна кількість стікерів, також це стікери або на вікна, або просто для декору. Ось такі стікери різдвяні. І п'ять музичних відкриток. Ви її... Відкритка з конвертиком, всередині є кнопочка, натискаєте, воно грає різдвяні мелодії. Значить, таких буде п'ять відкриток. триста вісімдесят п'ять лот, сорок дев'ять гривень одна позиція. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.